Кубок мрії для юних футболістів. У Кіровограді вшосте провели турнір серед гравців 2005-2006 років народження, організований дитячо-юнацьким футбольним клубом «Альянс» та загальноосвітньою школою «Мрія». Змагання, на яких виступали 5 команд, вперше отримали статус всеукраїнських.
Це була мрія організаторів футбольного клубу «Альянс» та загальноосвітньої школи «Мрія». І ця мрія збулася, і вже до нас приїжджають команди з Миколаївської області, Черкаської області і також представляють також команди Кіровоградської області.
На відкриття Кубка мрії запросили капітана Кіровоградської зірки і кращого бомбардира команди у чемпіонатах України Олександра Кочуру.
Турниры всегда праздник для ребят, для меня это, поверьте, детское, ну, юношеское счастье, это, наверное, ни с чем не сравнится. Счастье нету предела. Когда ты в таком возрасте, это особенно приятно, это праздник. Праздник всегда в футболе, это игра.
Погоджується з капітаном зірки і керівник обласної федерації футболу. Такі змагання необхідні для підвищення майстерності юних гравців.
На таких майданчиках починали свій шлях такі гравці, як Шевченко, а в свій час такі, як Андрій Біба, Серебренников і так далі. Тому це запорука того, що ну, без цих майданчиків обійтися неможливо і без таких турнірів.
Один із учасників турніру, вихованець клубу «Альянс» Давид Баграновський, на майданчик вийшов у свій 10-й день народження. Змагання хлопцю подобаються, а грати він хотів би не більше, не менше, ніж у мадридському «Реалі».
Тут интересно получать медали, кубки всякие разные, там первые, вторые места. Мне нравится Криштиану Роналду, я болею за Реал Мадрид.
На цьому ж турнірі клуб Давида посів третє місце. Срібні медалі завоювала ще одна команда з Кіровограда – Єлисаветград, а Кубок мрії поїхав до Христинівки. Команда із сусідньої Черкащини жодного разу не програла, здобувши у чотирьох матчах три перемоги. Організатори турніру сподіваються, що з часом ці юні футболісти заграють у провідних командах України.
Ми надіємося, що є і вже навіть є дітки, які перейшли до таких, ну, я вважаю, видатних тренерів, як Бондар Вадим Анатолійович, Даренко Вадим Всеволодович та інших. І, мабуть, вони мріють представляти нашу Кіровоградщину чи в складі футбольного клубу «Зірку», а ще краще навіть у наших грандів.
Наступний Кубок мрії серед футболістів 2007-2008 років народження відбудеться на цьому ж майданчику 17 травня. Його учасниками стануть вже 10 команд з багатьох регіонів України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.